Вітаю на своєму каналі. Як я обіцяв в попередньому відео, пройшло три дня з моменту постановки е, ось таких китайських полосок. І будемо дивитися на результат, чи діють вони ще на третій день, чи ні. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. Зранку дев'ятій годині я е, підійшов до цих самих сімей, які були у попередньому відео контрольними. Е, почистив планшети, і зараз вже вісімнадцята година вечора, і подивимося, що за, е, за, за цей період е, впало. Чи ще сипеться кліщ, чи вже не сиплеться. Значить, що ми бачимо? Е, бачимо ось кліщ тут, е, тут кліщі є. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, до двадцяти кліщів упало. Так, значить, <clears throat> полос... на третій день полоски ще працюють. Так, зараз подивимося наступну сім'ю. Так, тут також є кліщ. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тут кліщів двадцять тридцять штук впало. Он ще бігають деякі. Тобто впав, впали свіжі. Значить, повторюю, що на полоски ще працюють. Через сім днів після постановки, тобто десь числа п'ятнадцятого будемо ставити повторно ці ж самі Манхао Pro. Значить, бджола не посипалась, все пройшло ну, нормально, ніякого осипу по бджолі я не помітив. Ні в одводках, які там пізні, ні у великих сім'ях.
Все вроді би нормально. Кліщ сипеться, полоски працюють. Значить, ще хочу сказати, що це якось так рандомно вийшло, що я попав на такі сильно закліщовані сім'ї з цими планшетами. Є сім'ї, де і менше кліща падало. Не в такій кількості, як я показував у попередньому відео. Є деякі сім'ї, декілька сімей, де кліща впало менше. Я не думаю, що це полоски не спрацювали, чи ще е, якісь нюанси в обробітку. Це просто, я так думаю, що там просто менше кліща. І тому кліщ менше осипався. Хочу ще раз повторити, що в цьому році потрібно відповідально поставитися до обробки кліща, тому що є досить велика його кількість по сім'ям, і деяким сім'ям він може настільки зашкодити, що е, велика кількість може бджіл в зимовий період відійти і втратити велику кількість сімей можна на пасіці. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.